Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Отже, всім привіт! Це життя відомих людей. Або їжджу в Україну, або ми розлучаємось. Такий ультиматум поставила українська письменниця Ірена Карпа своєму чоловікові, французу Людовику Кирилу Требюше. До повномасштабної війни вона будувала життя з коханим у Франції і доволі рідко приїздила на батьківщину. Та після двадцять четвертого лютого двадцять другого року Ірена чи не щомісяця з Франції приїздить до України. І це при тому, що на дорогу деколи е, витрачає по декілька діб. Вона відновила виступи свого гурту та публічні читання, е, активно бере участь в заходах та зустрічах із шанувальниками. Та такі далекі і небезпечні візити її коханий сприйняв не одразу. Як вдалося подолати кризу із чоловіком, зірка розповіла в ексклюзивному коментарі Ж В Л. Пропоную послухати.
Кажу, ти що, хочеш мене поставити перед вибором? Ну і якось його попустило. Насправді, тобто тут мудрість була в нього. Я не готова була йти на поступки і казати собі, що окей, я буду оце така домашня киця, сидіти вдома. І подяка йому, що він змирився і це якось прийняв, що я тут не до коханця їжджу, <laughs> що їжджу по, по справах, ну бо тут моє серце, я не можу інакше. І він якось в це війшов, розумів, вже навіть не шантажує мене собакою, навіть каже, що приїде зі мною цього літа.
З Людовиком Кирилом вони в шлюбі з дві тисячі вісімнадцятого року. Він третій офіційний чоловік Ірени. Познайомилася пара на обіді зі спільними друзями у Франції, де зірка перебувала з дипломатичною місією. Людовик також дипломат, а ще нащадок роду письменника Віктора Гюго. Ну от працює чоловік інженером, займається цифровим забезпеченням культурних та медійних структур. А вони разом виховують двох доньок Ірени від попереднього шлюбу, тринадцятирічну Кору та дванадцятирічну Каю. І, як розповіла нам письменниця, доньки цікавляться українськими артистами.
Навіть якихось своїх французьких подружок підсадили на цю українську музику. Ем, чи слухають? Вони знають мої пісні, вони цього не показують, але щось вони там, якщо знають слова, то це значить якось на ничку слухають. Книжки ні, вони їх не читають. Крім того, що їм задають в школі, це от така іронія, десь вчителів діти дурні, в лікарів хворі, а в письменників не люблять читати. Як кричала мені дитина, що ти мені оце там напарюєш книжки, можна подумати, вони твої спонсори.
Ну, з підлітками Ірена хоч і справляється, але все ж таки зізнається, деколи важко. Зрозуміти дітей їй допомагають спогади про власне дорослішання, тому ставиться до поведінки доньок із повагою і розумінням.
Мала старша дуже класно співає. От прямо природньо поставлений голос дуже попадає в ноти, але вона соромиться і там і перестає співати. Щось вона і пише також, але ж мені ніхто це не показує, бо я ж мама, як же ж це мамі щось показати? Це ж зараз лютий звір і найгірший ворог. Це нормально, знову ж таки, дорогі батьки, які зараз нас дивляться, це нормально, треба перетерпіти. Кажуть, потім їх попускає. Ви теж такі були, згадайте, ви не завжди були дорослі, адекватні.
Подасть на Славу Дьоміна в суд. Саме так нам на камеру прокоментувала співачка Оля Цибульська його допис у соцмережах, де він показав їхню спільну фотографію більш ніж десятирічної давнини. Давайте послухаємо, що саме обурило зірку.
Я його просто приб'ю. По-перше, він виклав фото без згоди. Дьомін, я подам на тебе в суд. Е, е, <laughs> Це було фото на одному із ефірів, і судячи по тому, що я в капелюсі. Е, Я, напевно, була не з прем'єрою пісні, це було якесь жартівливе фото, але це дуже, дуже прикольна ностальгія. Боже, ми такі древні вже в шоу-бізнесі, та спостерігати, як люди, з якими ти теж починала, з якими ви спільно будували кар'єру, зараз стають крутими, дуже серйозними, дуже лисими, блискучими і зірковими. Дьомін, я тебе люблю.
Вже традиційно ми просимо зірок поділитися архівними фото, яких ще ніхто не бачив. А всі ви добре пам'ятаєте, що артистичне життя Олі Цибульської починалося з легендарної «Фабрики зірок». І ось е, зараз покажемо фото з того періоду, і ми бачимо з Олею е, Дашу Астаф'єву та Дашу Коломієць. І, як розповіла Цибульська, на килимі вони втрьох неспроста. Винною була сама Тіна Кароль.
А ми сиділи, е, ми тоді спілкувалися, ми ось на ковриках сиділи, тому що до нас приходила Тіна Кароль, якраз вийшов кліп, де вона, в ніч, де вона гола і сидить на цьому поролоні, кліп зняв Алан Бадоєв, і ми її зустрічали теж сидячи на таких же ковриках, хотіли таким чином ніби іронічно її зустріти і повеселити. Сижу між Дашами, загадую, щоб виграти, збулось.
Показала нам Цибульська і найперше спільне архівне цифрове фото із близьким другом, співаком Михайлом Хомою, який тоді ще навіть не був Дзідзьо. І це було ще насправді до часів «Фабрики зірок». Послухаймо.
Фотка з концерту, я тоді була першокурсницею, у нас був спільний концерт в Києві, бо відкривався Голосіївський район, метро на Голосієво. Е, і ми тоді виступали з ним, і там такі зовсім юні, зовсім молоді. Та.
Поділилася Оля і таким найбільш ніяковішим моментом з Мішею Хомою. По фото і не сказати, але виявляється, обидва переживали саме на тій фотосесії, присвяченій їхній дуетній пісні «Цьомаю». Ось чому.
Ну, я пам'ятаю по собі, Міша про це не казав, але якийсь був трошки такий дискомфорт на цій зйомці, бо фотограф щось від нас хотів, він хотів якихось емоцій, а, а, а ми не знали, що від нас хочуть. І якось вийшла зйомка перелякана, але, здається, дуже мила така. Ми тут такі зелені, молоді, і Міша без пуза, і я без пуза, дивіться, в мене топік. <laughs> Сьогодні я собі його не можу дозволити. Боже, це триста років назад було. Чи не триста? дев'ятнадцятий рік. Скажіть, що ми зараз краще, ніж були.
Вражаючий лайнап та зворушлива місія. Так в кількох словах можна описати найбільший столичний музичний фестиваль музики Music Box Fest, який відбудеться вже завтра на Льодовому стадіоні в Києві. І там ми, власне, з вами і побачимося, адже буду вести цей захід разом з Дашою Квітковою, Юрою Ткачем та Мілою Єремєєвою. І нещодавно організатори оголосили повний лайнап події. Глядачів чекає понад двадцять найкращих артистів на одній сцені. Зокрема, Дорофєєва, Артем Півоваров, Монатік, Ірина Білик, Меловін, Позитив, Алєксєєв, Казка і насправді багато-багато інших. А, телевізійна прем'єра цього концерту відбудеться вже в серпні на телеканалі ТЕТ. Захід має благодійну мету. Кожен квиток на фестиваль – це стовідсотковий донат на порятунок дітей, які борються із раком. Напередодні події мої співведучі провідали дітей, які потребують, власне, цього лікування. Давайте подивимось, як це було.
А скільки ти в лікарні вже?
Два місяці.
Дуже круті лікарі, дуже-дуже професіональні.
Так. В мене буде вже четвертий блок, а по протоколу шість.
Ну, протокол пройдеш і підеш далі грати в футбол.
Так.
Ці діти неймовірні. Їм потрібна наша допомога та підтримка. двадцять першого червня я запрошую вас на Music Box Fest. сто відсотків коштів з кожного квитка підуть на будівництво блоку трансплантації кісткового мозку у лікарні Дніпра.
Саме у цій лікарні щомісяця лікуються двадцять-тридцять дітей з онкогематологічними захворюваннями. Ну а протягом року понад триста маленьких пацієнтів, які щодня борються за життя. Цей медичний центр другий в Україні після Охматдиту за рівнем надання допомоги в галузі дитячої онкогематології. дві тисячі двадцять п'ятого року тут провели вже п'ять трансплантацій кісткового мозку. І ми сподіваємося, що можливостей для лікування після нашої події, після нашого збору стане ще більше. Тому до завтра там побачимось. Ніж у серце батькам. Саме так інсайдери назвали переїзд старшого сина зіркового подружжя Девіда та Вікторії Бекхемів Брукліна з дружиною Ніколою Пельца до США. В Лос-Анджелесі вони купили маєток за понад чотирнадцять мільйонів доларів. Таблоїди множать заголовки, що така відстань від родини свідчить про суперечки між Бекхемами. Нагадаємо, дочка мільярдера Нельсона Пельца Нікола та Бруклін Бекхем разом уже п'ять років. Побралися вони дві тисячі двадцять другого. Ще перед весіллям стосунки між Вікторією Бекхем та її невісткою зіпсувалися. А тоді Нікола відмовилася від весільної сукні бренду Вікторії Бекхем та її допомоги під час підготовки урочистостей. А тоді конфлікт начебто загасили. Втім, цьогоріч у березні Нікола та Бруклін не прийшли на показ Вікторії, на якому були решта дітей Бекхемів – двадцятидворічний Ромео, двадцятирічний Круз та тринадцятирічна Харпер. Вони також не привітали Вікторію з Днем матері, а кілька тижнів тому проігнорували урочистості з нагоди ювілею Девіда та не привітали його з Днем батька. Тож у ЗМІ смакують різні версії цього розбрату, хто ж винен, старші чи молодші, і називають Ніколу першою з партнерок Брукліна, яка не дозволила зірковій парі Вікторії та Девіда Бекхемів повністю контролювати життя сина. Зачіска, скандали і нові ролі. Сьогодні голлівудській зірці Ніколь Кідман виповнилося п'ятдесят вісім років. Зірка вже декілька десятиліть на екрані, але саме зараз знімається і продюсує кіно так активно, що в Голлівуді жартома, а можливо і не жартома, обговорюють, що її варто бойкотувати, бо чому всі цікаві ролі дістаються не молодим акторкам, а саме Ніколь. А пік цих обговорень припав на вихід провокативної стрічки «Хороша дівчинка», де акторка зіграла безліч сексуальних сцен із молодим актором. Та Кідман своїми виходами на червоні хідники ніби заявляє, до пенсії їй ще дуже-дуже далеко. Особливо, коли вона з'являється з новою короткою стрижкою, такою зухвалою, елегантною і дуже обговорюваною. Її образи навіть стали мемами і трендами TikTok. Ажіотаж у ЗМІ Ніколь викликали і появою на публіці з доньками, які зазвичай залишаються поза об'єктивами, адже їхня родина свідомо обрала життя подалі від голлівудської метушні, так і на, живуть вони на ранчо у штаті Теннессі. Та це не заважає розвитку ані Ніколь, ані її чоловіка кантрі-співака Кіта Урбана, з яким вони вже понад п'ятнадцять років разом. Та чи буде вона святкувати день народження з рідними, чи на знімальному майданчику, поки що невідомо. В будь-якому разі ми вітаємо легенду з днем народження і чекаємо нових гучних прем'єр і новин. Ось такі новини на сьогодні. Попереду вихідні, але лише для того, щоб у понеділок зранку ми з вами знову зустрілися в сніданку з один плюс один зі свіжим випуском життя відомих людей. Гарного дня, мирних вихідних. До зустрічі.